33 за, рішення прийнято.
Анатолій Васильович, будь ласка.
Шановні черкащани, ви знаєте, послухавши оце те, що тут відбувається, ви знаєте, напевно, не хотів виступати. Тому що по-різному ми відносимося одне до одного. Ну, доки ми, черкащани, будемо займатися політичною проституцією. Послухайте уважно. Значить, я відверто вам заявляю, що усі групи, які в міській раді, всі групи, відверто, усі були у мене в приймальні всі. Усі. І це треба сказати сьогодні відверто, чесно, щиро. Всі проводили між собою консультації. Всі просили, підтримайте мене, підтримайте Іванова, підтримайте Петрова. Люди добрі. Фамілії? Я назву фамілії потім, заходять тиші.
Анатолій Васильович, я в вашому кабінеті не був і не буду.
Значить, друзі, я назву фамілії. Я думаю, що прокуратура назве фамілії ці. Значить, послухайте мене уважно. Хочете мене перебивайте, хочете кричіть, хочете не кричіть. Але доки ми, черкащани, будемо займатися тим, чим займаємося зараз, так і будемо жити в цьому місті. Я вам скажу відверто, ми не хочемо сьогодні йти у владу, тому що це принесе мінуси нашій політичній силі. Це принесе великі мінуси. Послухайте уважно мене, друзі.
Анатолій Васильович, секундочку. Шановні громадяни, ну я просив би, депутати себе врівноважено ведуть. Виступає депутат обласної ради. Ну чому ми не витримкали там 2 хвилини? Ну дайте йому сказати, якщо він запитання дасте, будь ласка, Анатолій Васильович.
Але та ситуація, яка складається сьогодні в місті, на жаль, вона призводить до того, що відбувається те, що відбувається зараз. Давайте відверто скажемо, 10 депутатів, які сьогодні працюють керівниками департаментів, керівниками комунальних установ, так приросли до цих посад, що, напевне, вже думають, що вони і своїм дітям передадуть їх на пенсію. Друзі, не буде цього. Єдине те, що я вам можу обіцяти, що прокуратура по закону розгляне ті ситуації, які відбувалися в місті. Це єдине, оце єдиний буде козир вам. Повірте мені, що відповість і всі відповідуть за дороги, за всі інші питання, які були, за зловживання, за незаконне звільнення. Всі будуть відповідати. Це основне питання. І то, що сьогодні прийшли до влади демократичні сили, то, що сьогодні міська рада не відповідає настроям суспільства черкащан, то, що залишаються певні групи і певні кулуарні домовленості, цього не буде. Ви не зрозуміли цього, що люди не за це стояли на Майдані, не за це 100 чоловік загинуло, щоб сьогодні знову в міській раді домовитися тихенько, відмінити оце все і залишитися при посадах. Ні. Дорогі друзі, значить, у прокуратуру спочатку, ревізію спочатку.
як там, незалежну перевірку, а потім до роботи. Значить, що стосується репліки Артура Олександровича Савіни, що його група у фракції «Батьківщина», то я взагалі не розумію. Ну ви ж сказали, що ваша група у фракції «Батьківщина» підтримує іншого кандидата. Ми не проти. Я скажу, як відбувалося висування. Висування відбувалося чесно на засіданні фракції прямим голосуванням.
Не, мы же можем сказать, кого мы поддерживаем?
Ви можете сказати у себе в Черкащанах, але не у нас.
Вот мы говорим, кого мы поддерживаем. Нет, не вас.
Якщо у вас там п'ята колона в нашій фракції була, то я дякую, що ви признали. Я хоч буду знати в лице, хто це був і як вони працювали.
Анатолий Васильевич.
А я вам скажу, дорогі друзі, є один варіант.
Артур Олександрович, ну давайте закінчимо, потім.
Є один варіант. Тут усі розказують, що хто виступав проти Тулуба, хто 2 роки, хто 5 років назад. Я хотів би, зніміть відеоспостереження з обласної ради, і я вам відверто заявляю, що ті всі борці, які зараз взяли прапори, всі отам стояли в приймальні, дружно клонились і носили чоботи, носили плащі Тулубу і все інше. Зніміть відео, тому що там ви побачите багатьох тут присутніх отут. Дякую.
Спасибі, спасибі, Анатолій Васильович. Шановні